Все чесно зразу побачити, бо ось я тільки посилання кинула двадцять п'ятдесят три, а зараз, бачите, двадцять п'ятдесят три. Е, тому зразу давайте будемо починати розіграш. Подивіться, у мене є листочок, тут виписані всі номера, які ваші фініші були. сто сорок один фініш. Ну, хто дали вчора, всі ці фініші виклали в групі. Тепер дивіться далі. У нас є призи, але призи по трьох групах. Перша група – це до тисячі хрестиків бісеринок була. Друга група до, з тисячі одної до трьох тисяч, з трьох тисяч одної до п'яти тисяч бісеринок чи хрестиків. Тому я отак всі посортувала. Нарешті у мене зійшлося, що у вас сто сорок один фініш. І будемо розігрувати, в кожній групі є скількись фінішів. І так, в першій групі було двадцять п'ять фінішів. Для першої групи, перше, у нас призи надала Танечка, Таня з Іваною, вони, це група їхня безкінечна історія, вони нам надали площадку для малечі, тому що в моїй групі вишивальні вечорниці вже просто безкінечна кількість С П. Ми не влазили. І ось Таня дала три таких славнезних приза. В кожну групу я по одному призику Таня розподілила. Хтось один дивиться, я сподіваюся, чути. Ми, я це все залишу, запишу і в, в групі дівчата побачать розіграш. І так, як я вже сказала, в першій підгрупі маленьких, самих маленьких малеч у нас було двадцять п'ять. Тому розігруємо цю зірочку на рандомайзері, пишемо від одного до двадцяти п'яти і обираємо номер, хто виграв зірочку. двадцять один. Номер двадцять один це у нас е, Дар'я сто вісімнадцять. Дар'я сто вісімнадцять. Так, мені треба записати, бо я потім все загублю. Е, Дар'я сто вісімнадцять виграла у нас зірочку. Далі у нас ще є приз для цієї підгрупи.
Це вже від мене призи, це така зимова теж компози... зимова композиція, бо вже давайте до Нового року будемо готувати друге півріччя. І побачимо, хто тут виграє у нас теж з двадцяти п'яти. Це у нас номер два виграв. Номер два у нас в моєму списочку. Номер два це у нас п'ятнадцятий номер. А п'ятнадцятий номер, давайте будемо дивитись, хто у нас п'ятнадцятий. Альона, номер сто сорок п'ять. Номер ваш, все зрозуміло. Ваш номер, під яким ви виставляли. Альона виграла ковзани. Так, уже четверо дивитесь, дівчата, якщо щось не зрозуміло, пишіть. Так, мені у нас іде приз вже на другу категорію. Друга категорія у нас дуже багато, тому туди більше призів. З самими малечими два приза виграли. дев'яносто сім фінішів було. Тому кілька призів у нас на другу категорію. Це знов вітання, отакий коник. Давайте розіграємо його. дев'яносто сім, правильно? дев'яносто сім? Да, дев'яносто сім. І так, розігруємо е, коника, який нам надала Тетяна, а е, це від Наталі Лужанської коник, зрозуміли, морський коник. Бо там коники ще у нас будуть <laughs> інші. Так, де ми тут розігруємо? дев'яносто сім, генеруємо, хто у нас виграв? Номер двадцять п'ять. двадцять п'ятий в цьому списку у нас е, тридцять сьомий, Юля вісімдесят вісім. Так, коник морський, Юля вісімдесят вісім. Це ж мені треба все потім вам написати в групу ще, бо не всі подивляться. Так, Юля вісімдесят вісім виграла коника. Далі такого коника від мене на дерев'яшки, символ року. Виграє у нас Номер двадцять чотири. Бачите, як рядишком. двадцять чотири, це номер тридцять шість. Це знов Юля, ми переграємо по одному призу в, по одному призу в підгрупі. Якщо от в різних групах, то, я думаю, можна і давати. А це ми переграємо. сорок один. сорок один. Ой, сорок один це у нас Ліда під номером, ось, бачите, номер сорок один порядковий, Ліда під номером шістдесят дев'ять, сто шістдесят вісім. Кінь Буцефал, Ліда шістдесят, ой, Ліда сто шістдесят дев'ять. Так, зрозуміло, дівчата, чути видно? Не знаю, всі мовчать. Так, тут ніхто і не бачив, це так хтось прийшов до нас подивитися. <laughs> Далі, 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 давайте скоренько. Може, я, щоб всі побачили, що там далі. А ще отака сова від мене, сова органайзер. Органайзер сова. Теж в, в цьому, в цій групі. Так, з дев'яноста семи тринадцять. З дев'яноста семи тринадцять, двадцять два. Під номером двадцять два у нас Наташа сто п'ятдесят дев'ять. Так, це органайзер сова. Виграла Наташа під номером сто п'ятдесят дев'ять. Так, далі що у нас? Ще такі підвіси від Фрузілка. Видно, да? Теж новорічні обрала я, щоб ми могли готуватися до Нового року і вишивати іграшки для тих, хто на дієті вишивальній зі мною в групі. Так, дев'яносто сім. Виграє у нас номер два. Хто у нас був на початку?
Так, номер два. У нас в другій групі Мирослава. Мирослава у нас виграє, а Мирослава, вона під номером два і була, бачите, чи ні? Мирослава, я не пам'ятаю, який у тебе був номер, але ми знайдемо. Мирослава виграла підвіси. Так, бачите, номер два у неї. шість це вона у мене тут була. Далі, мабуть, все було в цій підгрупі. Тепер самі великі, більше трьох тисяч. Знов е, Таня дала таку дуже гарну медузу. Це взагалі морська тема. Поки літо не кончилось, вишиваємо. А, а вишивати цю медузу буде... А, подождіть, ви ж не бачили, що тут дев'ятнадцять фінішів було, дев'ятнадцять по третій групі, було до п'яти тисяч, від трьох до п'яти, це дев'ятнадцять фінішів. Тож ставимо число дев'ятнадцять і виграє у нас номер шістнадцять. шістнадцять в моєму списочку, це сто одинадцятий номер. сто одинадцятий це Дар'я сто вісімнадцять. Дар'я у нас виграла в першому, ну, я ж говорю, в другій групі можна дати і два подарунка. Ну, з одної групи, якщо, то тоді ми вже, вибачайте, щоб всім вистачило. Так, далі наступна е, картинка від Марічки. От таку я мли, е, такий млин е, вирішила подарувати вам для тих, хто вишивав великі роботи, тому що він здійснює бажання. Ну і ви заробили, так сказати. Виграє цей млин номер дванадцять. Номер дванадцять у нас в моєму переліку Алла сто сорок два. Алла сто сорок два млин. Далі. Ще є щось?
Ага, а це тепер, дівчата, знаєте, що я вирішила? Е, ну, два приза на дев'ятнадцять місць, я думаю, достатньо великих, таких гарних. А це я вирішила е, цей ангелик дати всім. От у нас є всі, хто брали участь, да? Ну, якщо не попадеться той, хто вже виграв, то шанс є ще виграти. Всього сто сорок чотири учасника. Бачите, сто сорок чотири учасника. Це загальний список, не поділений на групи. Тому я ставлю сто сорок чотири тут. І якщо випаде, хто ще не вигравав, той виграє того гарного ангелочка. Такий бонусний утішительний приз. А, що, що там було? двадцять. двадцять. Номер двадцять у нас хто там? Альона сто сорок п'ять. Альона у нас ще нічого. О, Альона вигравала, значить, переграємо. Це приз для того, хто нічого сьогодні не виграв. тринадцять. тринадцять. Олена сто двадцять сім. Не було такої. Значить, Олена сто двадцять сім ангела виграє. І ще один приз я даю тим, хто брав участь. От таку гарнезну кулю. Теж для всіх. Ще один шанс, дівчата. Тримайте кулачки. Опять якийсь причепився непонятно хто до нас в чат, дівчата. А ну, ви щось скажіть. Так, привітайте хоч переможців. Е, генеруємо, хто виграє ту кулю, яка надихає, яка парить в нашому мирному небі, будемо сподіватися, в найближчим час. Так, не туди, не туди. сто сорок чотири кулю виграє, дев'яносто три номер. То два, то дев'яносто три. Воно щось скаче. Так, дев'яносто три у нас ще не вигравав. дев'яносто три. Альона сто десять. Так, Альона була сто сорок п'ять, а Альони сто десять начебто не було. Не було. Альона номер сто десять виграє від Марічки оцей приз.
На цьому я завершую. Дівчата, вітаю вас з виграшами. Зараз постараюся внятно написати на нашій сторіночці. І е, по посиланню ви подивитеся, що все без всяких зупинок ми, от скільки зараз, двадцять одна нуль дев'ять, ми вже все розіграли. Е, вітаю. Приєднуйтесь до СП Коні, у нас є, ми вишиваємо. Кого ми там ще вишиваємо? Чарівну мить вишиваємо. То давайте будемо вишивати разом. Тихої всім спокійної ночі. Пока.